Так, я зараз проводжу аналіз мерового звіту. В звіті, ось такий звіт мер написав, зараз вам покажу. Звіт міського голови. В цьому звіті сторінка двадцять сьома, сторінка двадцять сьома написано. Так, з травня п'ятнадцятого року проведені роботи по асфальтуванню проїжджої частини методом поточного ремонту по вулицях Леніна, Карла Маркса, Ватутіна, Будьонного, Чапаєва, Комсомольський, Франка, Гринчука, Енергетиків, Шевченка, Гоголя, Робітнича, Сікорського, Польовій, Шкільній, Плоханівській, Аеродромній, Першотравневій та Ворошилова. Оце вулиця Аеродромна. Оце так зроблено тут, як написано, асфальтування проїжджої частини методом поточного ремонту. Оце поасфальтували частину. Вулиця Аеродромна. Все є, щоб не бути брехуном, щоб тоді не казали, ось написано. Вулиця Аеродромна. Ну, все так поасфальтували. Це я так зніму відеоролика. І все поасфальтували. Зніму відеоролика так, як мер відчитується. Добрий день, тьоть. Ви бачите, що тут дорога поасфальтірована?
Да.
Ну, от дивіться, ось написано вулиця Аеродромна. Це ж вулиця Аеродромна?
Да, да.
Да. Написано в звіті мера, що вулиця Аеродромна поасфальтірована. Видно, що поасфальтірована?
Безсовісні вони.
Ну, безсовісні, то що я зроблю?
Безсовісні. Я понимаю, що сильно безсовісні.
І, і, це, і це звіт мера.
Да. Безсовісні. Я понимаю, я понимаю, що крадіть, ну трошки крадіть. Буде надовше.
Ну да.
Понимаєте, що? Буде надовше. Ну так же ж не гарно, га? Що це його таке робити. А внизу у нас теж вона.
Та вони скрізь. Ну тут цілий список вулиць, які поремонтовані, зроблений, зроблений звіт.
Да, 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 да. Мічурина.
Ось, бачите, звіт міського голови, там розносили попід хати, кидали кожному цього.
Ага.
За кошти громади.
Да, да, да.
Через те, що тут воно друковано, то і за ваші, за наші, за, за всіх цього.
Да, да, да.
Мер прозвітувався про, про зроблену роботу, вулиця Аеродромна.
А ось ще, ще не можуть. Да, да. Безсовісні і, і, і вообще, вообще я вам скажу, що наглі, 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 наглі. Так негарно робити, понімаєте, що? Я понимаю, що ти хочеш жити лучше, я понимаю, може, ти до- лучше робиш, я понимаю. Ну, Ну, поняти треба нас.
Да.
Понімаєте, що? Поняти нас. От, от я на, я, я на Яценюка і на Порошенка я не дивлюся. Через що? Через що? Що б'ють груди, що вони хороші. Що ти за два роки зробив хорошого? Що ти відкрив Тетіїв якусь роботу?
По сім рублів газ.
Да. Що ти відкрив Тетієві роботу якусь, щоб мій син один і другий не їхав в Київ на, на ті роботи. Понімаєте, що хата є, в хаті є. Чого йому, бідному, їхати на ті заробітки в Київ? Чого не построїти якийсь завод, як в Тетіїві, як я була в Тетіївському ресторані поваром. Я одробила сорок років в Тетіївському ресторані поваром. Як тоді було шість заводів у Тетіїві.
Ну, да, ну це при Радянському Союзі, да.
Да, при Радянському Союзі люди з сіл ближніх їхали, всі довольні, всі, всі, да, на символі.
Да, да. Вінницька область вся робила все на символі.
А тепер що таке не хватає? Чого? Скільки ж ви в ті карман? Ви думаєте, що? Оце я собі так. Понимаєте, я кінчила торговий технікум, о, я грамотна людина, понімаєте, але я одне кажу. Щоб їх провірити, то не думайте, що в них би в того Януковича, що втік, були батони золота, а в них буханки золота.
Да. Да, да. Я, я теж з цим соглашаюся повністю.
Є, є. І я, я соглашаюся.
Ще більше накрали, чим той накрав. То від того ж ми ожидали це. А від цих же ж ми їм повірили.
Да. Понімаєте?
І ці вибори – це черговий лохотрон для народу.
Да. І мене так, я це з лікарні йду, мене так болить коліно, але кажуть, що треба більше мені ходити. Я вирішила, що треба йти. Но я на ці вибори не піду, не хочу. Не хочу.
Ну, я теж вважаю, що це черговий лохотрон для народу.
Пенсіонера зробили дешевше якесь лікарство.
Угу. Оце так поасфальтирована дорога. Отак в звіті написано. Вулиця Аеродромна. Це так, як пише міська влада. Тобто, це я вам зняв, показав ролика, як пише міська влада. Вона поремонтувала дорогу. Но я міг би теж не сказати про те, що дорога дійсно тут ремонтувалась. Вони її поремонтували до половини, після половини сплошні ями.
Це називається ремонт дороги. Тобто, якщо ви пишете, що ви поремонтували вулицю Аеродромну, значить ви тут в звіті мера напишіть, ми поремонтували половину цієї дороги. Зараз ще поїдемо тут близько, вулиця Ворошилова. Там точно така сама ситуація. Для чого, Руслан Володимирович, оцей лохотрон за наші кошти? Поясніть людям, за чого цей лохотрон? Це вулиця Ворошилова? Ну, в звіті мера написано, що вулиця Ворошилова поремонтована. Ви, ви бачили, ви бачили звіт мера?
Він каже, і Мічуріна робили.
Ну, багато вулиць там у списку є. Це я вирішив провірити, проаналізувати звіт мера. Книжечка така на п'ятдесят п'ять аркушів. Оце вулиця, оце, оце тут проведений ремонт. Може, це він мав на увазі оцим бетоном закидано, але там написано, що асфальт.
Ну та іменно отуди, може, я не знаю, чи це вона сюди Ворошилова. Ну вона оце коло Марченка, знаєте де?
Ну, коло Марченка там поремонтовано, да.
Да, там асфальт. Ну це, мабуть, теж Ворошилова.
Воло, вол, да, да. Оце так, так, такий звіт нашого мера. От вам ремонт. Пройшов ремонт. Я не знаю, може це після ремонту вже повибивалися ці ями. Може вона й ремонтувалася. Коли вже правда буде писатися? Я ще раз повторюю, я не придираюся до мера чи там його обгажую. Я аналізую його роботу, яка записана в звіті мера за дві тисячі десятий — п'ятнадцятий рік. Що є, то є.